Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитись розрізняти текст-опис. Складатимемо усний опис орла Беркута та писатимемо відповіді на запитання, користуючись текстом. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Починаємо з мозкового штурму. Скажіть, будь ласка, так чи ні? Якщо так, то це слово дасть нам першу букву «Р». Якщо ні, тоді букву «Е». Ну що, починаємо? Речення складається зі слів «так» чи «ні». Так. І ця відповідь дає нам першу букву «Р». Речення виражає закінчену думку. Слова в реченні не пов'язані між собою. Слова в реченні пишуться окремо. Речення складається з одного та більше слів. Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. У кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Отже, вийшло в нас слово речення. А які знаки можуть стояти в кінці речення? Подумайте. А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу, уважно розгляньте цей малюнок та складіть текст розповідь або текст опис за цим малюнком, використавши 3-5 речень.
Зараз запишемо «класна робота» та виконаємо каліграфічну хвилинку. Кого ми бачили на попередньому малюнку? Там була родина, так, яка готувала вечерю чи сніданок, або, можна ще сказати, сім'я. Запишіть, будь ласка, цей рядочок. А тепер виконаємо звуковий аналіз слова «сім'я». Перший звук «с», далі «і», потім «м», і в кінці ще два звуки «й», потім «а». У цьому слові два склади, сім, я. А скільки в ньому букв? Чотири. А звуків? А звуків п'ять, тому що буква Я позначає в цьому слові два звуки. Пригадаємо. Текст розповідь – це текст, у якому про когось або про щось розповідається. А текст-опис – це текст, у якому когось або щось описують. Зараз я вам прочитаю текст, а ви подумайте, як довести, що це текст-опис. Над квітами кружляє джмелик, схожий на вертоліт. Весь чорний, мов вуглинка. На спинці та голівці дві плямки, мов пелюсточки квітки. А над ними дужими пропелерами мерехтять крильця. Джу-джу-джу, дзвінко гуде джмелик. Джу-джу. Отже, як нам довести, що це текст-опис? Ми щойно з вами повторили, що це текст-опис, це текст, в якому когось або щось описують. Чи бачимо ми в цьому тексті опис? Так, звісно, подивіться, вказано, якого кольору джмелик, на що він схожий, що в нього на спинці та голівці, які та як звучать його крильця.
А зараз нам треба буде дати письмові відповіді на запитання, користуючись текстом. І перше запитання. На що схожий джмелик? Шукаємо відповідь у тексті. Подивіться, ось він, джмелик схожий на вертоліт. Тому так і запишемо, дамо повну відповідь. Джмелик схожий на вертоліт. Наступне питання. Якого він кольору? Він чорний, мов вуглинка. Або він чорного кольору. Що у нього на голівці та на спинці? Шукаємо відповідь. На спинці та голівці дві плямки, мов пелюсточки квітки. Записуємо відповідь на це питання. На що схожі крильця джмелика? Шукаємо. А над ними дужими пропелерами мерехтять крильця. То на що вони схожі? Запишемо: крильця джмелика схожі на пропелери. А як джмелик гуде? Джмелик гуде дзвінко, джу-джу. Зараз послухайте текст про орла, про беркута. Пригадайте, як довести, що це текст-опис. Орел Беркут – хижак. Це великий і сильний птах. У беркута довгі й широкі крила, а дзьоб загнутий донизу гачком. Він довго літає високо в небі, вистежуючи здобич, а коли помічає, швидко нападає на неї згори і хапає могутніми лапами. Отже, в цьому тексті ми бачимо опис хижака, орла Беркута. Сказано, якого він розміру великий, що він сильний, які в нього крила, який дзьоб, та про його поведінку, як він нападає на здобич. Зараз, будь ласка, підготуйте усний опис орла Беркута. Розкажіть, який він?
Наступне завдання. Запишіть, будь ласка, зачин тексту опису. Орел, беркут, хижак. Це великий і сильний птах. У беркута довгі й широкі крила, а дзьоб загнутий донизу гачком. Пригадайте, про що йшлось далі, та перекажіть. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!